Всім привіт! Раді вітати вас на каналі Ярошик Фемелі. З вами я, Аліса, і це наш новий влог, день п'ятий. Я все ще не здаюся і дійсно кожного дня виставляю влоги, міні такі влоги, можна сказати, про наш день, чим ми займалися, що робили. Ділюся своїми думками, своїми баченнями, своїми захопленнями <laughs> деякими, ділюсь тут трохи розповідаю, знайомлюся з вами поближче. Сьогодні розпочинаємо відео зі сніданку, тому що плани були одні, а по факту прокинулася з не дуже гарним самопочуттям, тому вирішила, що розпочнемо відео так, з чого змогли познімати, чесно, тому що плани були сходити на пробіжку, але, чесно скажу, не вийшло. Тому дуже сподіваюся на завтра, що я буду гарно себе почувати зранку і все ж таки я осилю пробіжку, тому що мені тоді сподобалось ходити, і я планую все ж таки продовжити цю звичку, нікуди її не дівати. На вулиці тепло, бігати приємно, тому будемо продовжувати. Але, знову повторюю, сьогодні самопочуття підвело. Але це не завадило знімати влог сьогодні. Трішки розповім про планування. Такий у мене великий блокнот, да, на цілий рік мій, на кожен день тут розписується. Ось буде починатись новий тиждень в понеділок, і я з суботи десь з неділі планую вже свій тиждень наступний. Для планування мені треба стікери обов'язково, бо я клею так додаткові справи на тиждень. І по кожному дню якраз у мене до 19-ї робота. Останній урок у мене о 19-й годині, тому мені якраз добре. Я тут можу розпланувати по годинах собі день. Так, і таким чином на тиждень. Мені ще обов'язково для планування треба такі маркери, текстовиділителі ці. Так що це такі рожевенькі під колір блокнотика. Ну і, звісно, ручка. Там коректор, то таке все по бажанню вже. Тому ось такий блокнотик, це незважаючи на те, що є ще ось два робочі і YouTube. Ще в мене є планер тут. Зараз. Це він тут з листочком, з таким робочим моїм, тому ось, бачите, я розписую собі, коли в кого заняття, які все, виділяю також маркером, дати розписую все, тому це листочок вже відірвати треба цей з цього тижня. Допрацьовуємо зараз і все. Так що ось такі в мене справи з плануванням.
Я обов'язково пишу і планер ось цей, який стоїть на столі, там десь постійно у мене на видному місці, щоб я могла підійти там зорієнтуватися за часом. І також обов'язково свій блокнот, оцей щоденник такий пишу, тому що, ну, буває таке, щось переноситься, щось терміново виникло, чи там запланувати візит до лікаря треба, чи гурток, чи, можливо, там масаж, <laughs> да, там різний лазер, щось таке собі планую, то я собі вписую. Бувають такі справи термінові з'являються за день-два, тобто я їх вношу. Але загалом я сідаю на вихідних і планую свій тиждень цілий, це в суботу чи в неділю я роблю, і на наступний тиждень все розписую. Тому мені треба і там, і там, щоб я вже, ну, напевно, <laughs> всі справи свої спланувала, все зробила. Мені так простіше, я тоді бачу, як розподілити час. Також, буває, вношу такі справи, як по каналу по своєму щось там зробити, або ж вношу ще справи в цей щоденничок там по прибиранню, чи, ну, щось такого, типу, там не забути, яке потрібно обов'язково щось для себе зробити, щось, я ж кажу, з такої сімейних справ, тобто обов'язково без щоденника цього б я, в принципі, не встигала б стільки планування, це все. Хочеш встигати все, треба планувати. Тоді буде все окей. Бо інакше, ну, не знаю, все одно щось забудеться, щось зробиться зайве, десь час витратиться. А так, принаймні, вже на тиждень видно приблизно графік справи, і ти можеш розподілити час правильно. Так, трохи з вами ще поговорю тут, <laughs> поки сиджу. Виходила в магазин і тут затрималась трохи з такою красою посидіти. Погода дуже гарна, тепло, прям справжня весна вже, тому думаю, хоч трохи повітрям подихаю, бо в мене субота дуже завантажений день. Я починаю десь з 9 ранку, це до 3 в мене весь час зайнятий, повністю робота. І потім ще ввечері 2 години працюю, тому в суботу в мене вийти на вулицю це хіба оце в перерву, типу в магазинчик вийти і все. Зараз півгодинки яких на відпочинок і все, і ці два вечірні уроки, тому сьогодні не дуже активний прям такий знімальний день, не дуже взагалі він активний, тому що повністю робота, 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 прям урок за уроком ідуть, тому якось не дуже виходить <laughs> щось не знімати, щось таке продумати, тому я на суботу залишила такий легкий день по типу, ну, сильно не планувала щось для себе, щось не знімати. Це зранку трохи, потім між уроками в перервах, <laughs> якщо виходило. Ну і зараз оце в свою перерву вийшла прогулятися, думаю, сяду, поговорю з вами трішки, поки є час на це, поки я можу поспілкуватися, бо дуже, дуже важко якось сумістити повністю, майже повністю робочий день зайнятий і зйомки. Ну, але вже як є, тому вийшла, думаю, дві справи разом поєднаю і посиджу, відпочину трішки і з вами поспілкуюся. Тому ось так і виходить. Якось постійно кругом бігом все. І влог знімається завжди, можна сказати так завжди, швиденько, десь між справою щось таке робиться, знімається, тому що інакше не виходить. Робота є робота, і влог теж хочеться познімати, але це більше як хобі, де тому на хобі треба знаходити вже час. Ось так і виходить, що все між справами, де між справами. Але все одно, я скажу, переваги дуже великі з того, що я працюю вдома, а не ходжу на роботу в школу, наприклад. Ну, тут плюси, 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 <laughs> однозначно, мінусів майже немає, тому якось я запишу окремо відео переваги такої роботи з дому, які є недоліки, які плюси є, тому якось це іншим разом, бо це на піввідео затягнеться, тому.
Ну що, наш влог день п'ятий завершується. Я хотіла подякувати вам за перегляд, за лайки, за коментарі. Дуже дякую, приємно це все читати, переглядати. І також приємно бачити, що кількість підписників збільшується. Кожного дня хтось новенький додається. Я дуже це ціную і бажаю вам приємних переглядів наших. Сподіваюся, що вам цікаво. Залишайтесь на нашому каналі. Далі будуть ще більше і ще цікавіше нових влогів.